Ініціює засідання Радбезу ООН через підрив Каховської ГЕС. Про це повідомили в нашому міністерстві збройних сил, в нашому Міністерстві закордонних справ. І також Україна звернеться до Міжнародного суду через дії російських загарбників, які призвели до катастрофи. Крім цього, Україна закликала країн джі сім і ЄС негайно розглянути накладення на Р Ф нових санкцій, у тому числі на російську ракетну індустрію і атомну галузь у тому числі. Дуже би хотілося вже нарешті то все побачити. Якщо не змогли попередити, то відповідно хоча би зараз на майбутнє. Олег Жданов, військовий експерт, з нами на зв'язку. Пане Олеже, я вас вітаю і слава Україні!
Героям слава, вітаю.
І смерть тим клятим ворогам нашим. Пане Олеже, ну що ж, ви знаєте, після того, як вночі знову ж таки чергова ракетна атака, і ми всі спостерігали за тим, як працюють повітряні сили оборони, спостерігали через телеграм-канали, тому що, я ж сподіваюся, ніхто не був якраз в цей момент біля вікна і не заглядав, як працює П П О. А беріг власні життя і знаходився або ж в укритті, або ж за двома стінами щонайменше. Поки ми чекали новин від наших котиків, які бережуть над нами наше мирне небо, то, відповідно, в цей самий момент почали надходити повідомлення про те, що стався підрив Каховської ГЕС. І перше, про що говорили всі ми, це не може такого бути, і це, певно, якийсь фейк.
Ну да, такі, такі події, вони надзвичайні. Фактично це техногенна катастрофа, яку спричинили, і це терористичний акт таких масштабів. Е, знов повертаюся до думки, я одразу згадав е, одну із характеристик, яку колись прочитав про Російську Федерацію, де було написано, що в кожній країні є доля мафії, в російській мафії є власна держава.
Угу.
От так воно і сьогодні, це ще один доказ от такої ситуації. Тому, навіть незважаючи на те, що вони несуть такі ж, такі ж збитки і такі негативні наслідки, ну, тим не менш вони готові жертвувати і власними, і власними, до речі, військовослужбовцями, які попали і сьогодні потребують допомоги там евакуації. Но тим не менше вони все одно пішли на такий крок. Так вони бояться нашого контрнаступу. І ще нагадаю, згадайте, коли, коли йшла мова про, про демілітаризацію Запорізької атомної, що тоді сказали російські очільники, що або тут буде пустеля, або тут будемо ми. Ніяких інших варіантів бути, бути не може. Ось, на жаль, ми бачимо один із таких кроків.
Ми говорили про те, що Каховська ГЕС замінована ще у жовтні торік. Тоді вони до цього кроку, ну, не зробили цей останній крок, та, щоб натиснути на цю саму кнопку.
Так.
Що могло зараз статися такого, що вони зрозуміли, що виходу в них немає? Ось це ось останній крок.
Ну, скоріш за все, контрнаступ. Справа у тому, що, дивіться, бачите, вони говорять про те, що хотіли унеможливити форсування Дніпра з, з правого берега нашими силами. Існує два мостових переходи – це Антонівський міст і Каховська ГЕС через Дніпро. От, скоріш за все, от таким чином, підтопленням території і руйнуванням дамби вони хотіли унеможливити варіант з форсуванням Дніпра силами оборони України.
Ну, звісно, вони зараз всі розказують про те, що Каховська ГЕС була зруйнована ударами, але кажуть, що ударами українських снайперів з великокаліберних гвинтівок. Це не жарти, якщо що.
Ні, вони казали, я чув дві версії, це Ольха, вони сказали, що начебто прилетіла, і, і ракети. Ну, треба, треба зауважити, що у нас на сьогоднішній день в лавах Сил оборони України не, не існує озброєння, яке було б здатне нанести таке руйнування такої гідротехнічній споруді, як Каховська ГЕС. Так що тут марна праця. Яскравий приклад, згадайте, скільки ми, більше ста пострілів ми зробили по Антонівському мосту з Хаймарсів. Ну, казалось би, така, така сучасна зброя. І крім дірок в мостовому прольоті більш нічого не було. Навіть не обвал мостового прольоту ми так і не змогли здійснити. Він обвалився після підриву опори, яка була здійснена російськими окупаційними військами під час відступу з правого берега.
Пане Олеже, як думаєте, скількома своїми вони отак от, ну, не пожертвували, вони їх тупо кинули, виходить?
Ну, я не знаю, важко оцінити, важко оцінити конкретні цифри в, там, в особовому складі, в техніці. Але я скажу так, що більшість, мабуть, на, мабуть, всі, мабуть, даже на, можна сказати, що до ста відсотків оборонних рубежів, які вони відбудували на лівому березі, сьогодні вони втратять. І втратять, і позмиває мінні поля, позаливає окопи, можливо, буде, частково буде затоплена техніка, навряд чи вони її зможуть всю стовідсотково евакуювати, судячи з того, що війська нижче по течії взагалі не, не, не знали, що, що трапилося, і не були в курсі. І коли їх почало підтоплювати, тоді вони вже почали якось рухатися. Ну, а тим більше матеріальні запаси, такі як, як боєприпаси, такі як паливно-мастильні матеріали, то, я думаю, на коліса ніхто не піднімав, все було кинуто і все сьогодні підтоплено. Так що, з одного боку, вони створили техногенну катастрофу, з іншого боку, вони фактично змили е, свій рубіж оборони, який побудували на лівому березі.
До речі, про паливо-мастильний матеріал. Офіс президента підтверджує інформацію про витік ста п'ятдесяти тонн мастила в воду після підриву. Тому
Ну, це, це елемент техногенної катастрофи, це масло, там чотириста п'ятдесят тонн. Ну, це цифра вже пролунала від наших офіційних. Це, маши, це масло машинного відділення самої електростанції. От вже по оцінкам сто п'ятдесят тонн, а ми знаємо, що нафтопродукти, їх можна тільки збирати, вони не розкладаються і не розпадаються, і приносять дуже велику шкоду екології.
То це, відповідно, нам говорить про те, що підрив був саме там, в тому машинному відділенні, та?
Справа в тому, що навіть судячи з тих відео, я не знаю, наскільки вони справжні, от які сьогодні є в, в мережі, то вибух був внутрішній. І, і це перше, і друге, я вам скажу, що підірвати таку, таку споруду ззовні фактично неможливо. Я не знаю, скільки треба було би вибухівки і як її розташовувати, а, а всередині так. Справа в тому, що такі споруди передбачають варіант руйнування через підрив, і тому конструктивно в них заклад, закладаються ніші і шурфи для, для її руйнації шляхом підриву. Ну, допуст, припустимо, якщо вона вислужить встановлені терміни, або їй буде якась шкода, тріщини там, чи неможливість її експлуатації. Та, скоріш за все, вони скористалися саме ці, цим, маючи на руках всю документацію, вони ж захопили станцію, документацію до неї, і, і фахівці, які там працювали. Так що, скоріш за все, це був внутрішній вибух, який призвів до, таки, до такого руйнування.
В зоні підтоплення на Херсонщині підвищена небезпека від вибухонебезпечних предметів. Про це попередили в Міноборони України. Ну і ми бачимо, як ці міни просто дрейфують тепер Херсонщиною. Наскільки...
Так, вони, вони будуть дрейфувати і, і їх понесе. Справа в тому, що це на, на, на десятки років, то, тому що знайти потім ці міни буде просто неможливо. Де їх замулюють в, в ґрунт і як вони там будуть почуватися, будуть виходити з ладу чи будуть лежати. Ми знаємо приклади, коли з часів Другої світової досі виймають боєприпаси і потім їх підривають, ліквідують методом підриву. Так що це, це ще один наслідок цієї катастрофи.
Ну, щоб ви не сумнівалися, Слідственний комітет Ерефії порушив кримінальну справу за фактом руйнування греблі Каховської ГЕС. Тут, знаєте, от кажуть, що головне не вийти самих на себе, то мені здається, що вони таки вийдуть самі на себе.
Ні, ну вони не вийдуть. Справа в тому, що вони постійно ж брешуть. Там гауляйтер місцевий, по-моєму, Херсонської області, цей Сальдо, вже він там заявляв, що це ракетний удар з боку, з боку України і, і таке інше.
Угу.
Хоча ті ж самі місцеві громадяни кажуть, з Каховки кажуть, що ніяких прильотів не було. Була тиха ніч, потім глухий вибух.
Ну і вже є перші кадри з супутникові Каховської ГЕС.
До речі, я вам скажу так, що на, зараз головна, головна, головне завдання – це щоб фахівці е, з гідротехнічних споруд оцінили висоту остову дамби, яка залишилась цілою, от цю нижню частину. Е, і тоді можна буде прорахувати падіння рівня води в водосховищі і, і, і визначити, частково визначити обсяг цієї скинутої води. Тоді можна розрахувати, більш-менш розрахувати зони підтоплення. От сьогодні я, я, я чекаю від наших фахівців такої інформації, щоб було зрозуміло, наскільки глибина чи масштаб цієї трагедії велика.
Ну і наразі є, е, значить, реакція від офіційного акаунту ООН. У Твіттер вони нарешті відреагували, бо ще сьогодні зранку вони е, повідомляли про те, що вівторок – це день російської мови, і треба якби там е, стежити або слідкувати за якимось російським контентом. Не знаю, що вони хотіли там сказати, але зараз написали, що цивільне населення та цивільна інфраструктура не повинні бути цілями, їх треба захищати у будь-який час і всюди, йдеться у заяві, але жодного слова про те, хто цей самий терорист і хто вчинив саме цей терористичний акт, і який призвів до техногенної катастрофи, чомусь ООН змовчав з того приводу. Ну, певно, наступним кроком буде глибока стурбованість, а вже далі ми побачимо запевнення в тому, що буде створена якась комісія і, відповідно, будуть проводитися розслідування. Там Росія он створила вже слідственний комітет, тому, в принципі, якщо що, можете просто почекати, поки вони там з тим всім розберуться. Що стосується Криму, та.
Ну, знову ж таки, да. Ну, я кажу, що Організація Об'єднаних Націй, вона ж так, в принципі, ніколи не проявляла, ну, не виконувала, я так скажу, за всі п'ятнадцять місяців активної фази цієї війни, я не бачу би, щоб Організація Об'єднаних Націй, тільки там, де гроші, там ООН, там пан Гутієріш.
Що стосується Криму, та.
Зернова, зернова угода, тут же генеральний секретар. Спроба Російської Федерації організувати прокачку аміаку, тут же генеральний секретар ООН. Ну, слава Богу, сьогодні російські війська остаточно поставили крапку в цьому питанні. Аміакопровод поруш... зруйнований російською артилерією. От, і е, сьогодні він вже є, на жаль, е, витоком е, хімічної речовини, е, отруйної хімічної речовини.
А що стосується Криму, пане Олеже?
Ну що Крим? Крим сьогодні, Крим тепер може забути про Дніпровську воду. Стільки вони боролися за цей північно-кримський канал. До речі, я нагадаю, що е, за чотири дні вони зруйнували ту дамбу, яку ми побудували в п'ятнадцятому році, щоб перекрити воду, воду до окупованого Криму. А, а вони її за чотири дня зруйнували і відновили. І навіть е, в, в середині березня вже на Ютубі вийшов багатосерійний документальний фільм. Вони начебто не покроково відслідковували, як вода доходить до Криму. Вона ж до Джанкою йде само, самотоком, а потім вже починаються насосні станції. То тепер вони можуть забути до наповнення водосховища. А для цього треба відновити дамбу. А сьогодні ми знаємо, що треба її побудувати заново, ще зруйнувавши остатки тої, що там, тих, тих, що там залишилися під водою. Так що в Криму, о, і, до речі, на сьогодні є інформація, що в Криму вже вводять графіки а, подачі води а, в зв'язку з тим, що ну, вони розуміють, що ти, тої води, яка в водосховищах, її надовго не хватить. Тим більше, що попереду спекотне літо.
Так а як далі? Вони будуть її завозити, ту питну воду, тим Кримським мостом чи чим? Чи як?
Ну, тут даже, <laughs> я вам даже не відповім. Справа у тому, що за вісім років вони стільки набурили артезіанських свердловин, що на сьогоднішній день у них даже буквально от ще рік чи два роки тому сталася така ситуація, що з артезіанських свердловин почала йти солона вода. Так що там питної води на півострові дуже-дуже обмаль. Ну, будуть, будуть возити, ну, якщо, якщо вони ще там будуть. А якщо вже Крим повернеться під юрисдикцію України, то ми будемо вирішувати цю, ці наслідки техногенної катастрофи.
А, він то точно повернеться. Тепер питання тільки в тому, як всі ці підриви внесли е, правки в наші дії, в дії Збройних сил України.
Контрнаступ.
Та.
Ну, скажу так, що вони не завадять початку контрнаступу, який ось-ось повинен початися, це перше. І друге, вони можуть тільки скоригувати. Скоригувати, допустимо, в термінах. Ну, якщо ми передбачали, допустимо, форсування Дніпра, то о, тут буде просто корекція в, в часі. А так, ніяк, ніякої шкоди і ніяких перепонів для здійснення масштабного контрнаступу з боку Сил оборони України ця, ця катастрофа не несе.
Пане Олеже, не про Каховську ГЕС, але Іран сьогодні заявив про створення власної гіперзвукової ракети. Жодних доказів, щоправда, не надав, але нібито вона здатна летіти на понад тисячу чотириста кілометрів і може обійти будь-яку регіональну систему П П О.
Щось дуже мало, тисяча чотириста кілометрів за годину чи за секунду. Не вказують?
А, ні, не пишуть чомусь.
Ні, ну, ну це може бути.
Здогадайтесь самі, кажуть.
Так, загадайте самі. Скажу так, що ну, Іран сьогодні, е, сьогодні намагається е, придати собі якомога більше ваги в, в військовому плані. Чому? Тому що вони і з випробуванням ракети, балістичної ракети з великою дальністю недавно е, хизувалися, і е, до цього вони рекламували свої ракети, які ми боялися, що вони можуть передати Російській Федерації, і ця загроза ще повністю не, не знята з порядку денного. Так що Іран сьогодні може казати, казати все, що завгодно, і е, намагатися якомога більше е, довести всьому світу, що не, не чіпайте нас, бо у нас є потужна зброя. Дуже нагадує сценарій Російської Федерації.
А я думала, що вони вже будуть цей Росію вчити, як правильно робити гіперзвукові ракети.
Їм, ну, їм, можливо, вон, можливо, вони до цього дойдуть, але на, на початку я, я думаю, що їм треба у Путіна попросити ці мультики про кінжали, про е, сармати, про воєводи, і щоб було що показувати в якості рекламних ролей.
Знаєте, я от після цього чергового підриву і після цієї катастрофи пригадувала сьогодні про те, як ми перед двадцять четвертим лютого говорили про те, що ну навряд чи вони наважаться піти повномасштабним вторгненням, бо це ну якби дуже глупо з їх сторони. Якщо б вони заходили з Донецької, Луганської області, це було б ще зрозуміло. Якщо йти всією територією України, то це якось дуже дивна тактика і е, загалом не предвіщає нічого хорошого для них, відповідно. І тоді військові експерти говорили про те, що ну навряд чи вони на то наважаться. Каховська ГЕС, ми, я ж кажу, там з жовтня місяця знаємо, що вона замінована, і тоді ми розуміли про те, що це може бути гірше тільки для них, тому що, ну не тільки для них, ну для нас в повному обсязі, тому що це наша територія і наша земля. Але це може бути гірше для них, тому що це затопить їхні ж, відповідно, позиції, першу лінію отієї оборони, яку вони набудували, це по факту сьогодні затопило. А, але вони таки наважилися на це все. То що тоді а, у питанні, чи застосує Путін ядерну зброю, тут теж можна ставити ствердну крапку?
А отут ви вже, ну, бачите, на це розраховує Російська Федерація. Я думаю, що вони будуть використовуватися в якості шантажу. Але тут питання трошки інше. Справа в тому, що да, ми знали, що ГЕС замінована. Ми, ми, до речі, навіть робили прорахунки стосовно розливу води, яка шкода може бути завдана. І я більш ніж впевнений, що в Генеральному штабі є такий варіант розвитку подій, коли ця дамба руйнується і водосховище, водосховище сходить поступово. Але стосовно ядерної зброї тут трошки інша ситуація. Справа у тому, що її тримають на контролі західні країни, і не тільки західні, і такі як країни, як Китай, Індія і решта. До речі, Китай і Індія досі залишаються партнерами Російської Федерації. От, так що тут не трошки інша ситуація, і от така неконтрольованість поведінки ще більше їх насторожує і ставить на перед фактом вибору або здоровий глузд і введення санкцій проти Росії, щоб вона, щоб не унеможливити застосування ядерної зброї, або світова техногенна катастрофа.
А, дуже сподіваємося, що перед цим буде куля в лоб і на тому, відповідно, закінчиться принаймні одна історія. Пане Олеже, дякуємо вам за коментарі.
Будь ласка.
І до наступних зустрічей в ефірі. Військовий експерт Олег Жданов був з нами на зв'язку цієї години. З нових відео є, знову ж таки, відео того, як наразі місцеві намагаються евакуюватися з мікрорайону Корабел, який острів, який наразі продовжує підтоплювати. І президент України Володимир Зеленський спростував вкиди Ерефії про те, що дамбу у Новій Каховці нібито підірвала Україна. Ну, не те, щоб спростував, він ще раз на тому наголосив, тому що е, уявити собі це просто неможливо. І вже більше року, каже, Росія контролює і дамбу, і всю Каховську ГЕС. Вибухнути їй якось зовні обстрілами фізично нереально. Вона була замінована, замінована саме російськими окупантами і підірвана ними ж. Тому відповідальність нестимуть вони ж. Дякую, що ці дві години провели в моїй компанії. Наостанок традиційно кажу: слава Україні, слава українським героям і смерть тим клятим ворогам. Побачимося з вами і па-па.